Доброго дня, діти! У нас сьогодні урок письма, і ми знайомимось із основним рядком. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Пролунав уже дзвінок. Починаємо урок. Сонячні промені так щедро наповнили наш клас, що потрібно одягнути чарівні сонячні окуляри, через які видно лише все добре. Тому давайте скажемо компліменти один одному. Давайте пригадаємо, яка зараз у нас пора року. Правильно, осінь. Чим займаються люди цієї пори року? Звичайно, збирають врожай. Назвіть мені знаряддя праці, якими користуються люди під час збирання врожаю. Ну, звичайно, це граблі, лопати, сапи. І, звичайно, своїми руками, наприклад, якщо це яблучка, виноград. Так, і тепер же будемо уточнювати, які ж плоди збирають восени. Це в нас і яблука, і груші, і виноград, і картоплю можуть ще досі викопувати, і моркву, і бурячки. А що ви полюбляєте найбільше? Овочі чи фрукти? Дайте мені відповідь на запитання, навіщо потрібно вживати овочі та фрукти для нашого організму? Поставте відео на паузу та дайте відповідь на це питання. Чи корисні чіпси та Кока-Кола? Звичайно, що ні. Буде набагато кориснішим вживати овочі і фрукти, адже вони наповнюють наш організм вітамінами. Давайте пригадаємо, як правильно тримати ручку в руці. Ми беремо трьома пальчиками. Подивіться на екран, як треба для дітей, які пишуть правою, та як для дітей, які пишуть лівою, тримати. Також пригадаємо, як повинен лежати зошит, щоб нам було зручно писати, трохи під нахилом. Теж зверніть увагу на зображення, ми бачимо, як для діток, хто пише лівою рукою, та як для діток, які пишуть правою рукою, де мають бути розташовані наші руки і де рука тримає зошит, щоб він не ковзався. Давайте ознайомимось із будовою нашого зошита, нашої сторіночки. У зошита є поле, ось тут воно. Там вчитель залишає помітки, чи правильно виконане завдання, можливо, десь є якась помилка. Є лінія поля, яка межує, що за нею писати не можна, тільки в робочій зоні. Рядок, в якому будемо виконувати всі елементи, писати букви та елементи, які підготують вашу руку до письма. Є верхня рядкова лінія, яка показує висоту робочого рядка, та нижня рядкова лінія. Тут відбуваються основні елементи. Також ми бачимо міжрядкову лінію, бо елементи можуть бути високими і низькими, але не виходити та не заважати наступному рядочку. Відкриваємо ваші зошитки на сторіночці 24 і перше завдання. Ми бачимо рядок робочий, поки що це не зошит для письма, в якому прописують букви, так? Але тут теж є верхня рядкова лінія та нижня. Верхню лінію рядка наводимо олівцем синього кольору, ледь натискаючи, щоб він залишився блакитним. А нижню лінію натискаємо сильніше, щоб вона була аж синьою. Також посередині лінії проводимо лінію посередині рядочка. Далі ваше завдання – допомогти тваринкам довести кубики для будівництва. Подивіться, півник їде, везе, далі передає мишці, мишка передає вже собачці, собачка курочці, і нарешті це все віддають котику, щоб він міг добудувати будиночок. Ви виконайте, будь ласка, так само. Наступне наше завдання – працюємо в зошиті, обводимо відро і лопату по контурах. Продовжуємо рядочок самостійно, дотримуючись рівномірного розміщення предметів у рядочку. Для цього у вас є допоміжні крапочки, де має бути розміщений наступний елемент. Якщо ваші очі втомились, виконаємо гімнастику для очей.
Молодці. Також давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Наші пальчики писали, і вони трошечки втомились. Пам'ятаєте, ми з вами вчили, як же ж вони називаються. Починаємо з мізинчика. Зустрілись мізинчики, далі безіменні пальчики, середні, вказівні та великі. Тепер кожен сам для себе назве ще раз мізинчик, безіменний, середній, вказівний, великий. Розумнички. Ручки трошечки відпочили, і ми можемо рухатись далі. Сторіночка 25. Нам треба ввести по пунктирах моркву, тюльпан та яблуко. Продовжуємо рядочок самостійно, використовуючи підказки в зошиті. З тюльпаном у нас така сама історія. Домальовуємо там, де їх не вистачає. І яблучко. Також, користуючись підказками у вигляді крапочок, домальовуємо яблучки. І половинки наші теж треба домалювати. Наступне завдання – знайти заховані предмети та розфарбувати їх. Першим ми знайшли яблучко. Далі в нас є ще груша та помідорчик. Розфарбуйте їх. Сторіночка 26. Нам необхідно знайти в кожному рядочку по парі яблук та обвести їх. Дивимося уважно на перший рядочок. Знайшли. Другий рядочок. Знайшли. І третій рядочок. Розумнички. Перевірте, чи все так само у ваших зошитах. Наступне завдання: нам треба з'єднати лінією кожен фрукт із його силуетом. Ви шукаєте в зошиті та перевіряєте, чи так само у вас, як на екрані. Ви великі молодці, у вас все вийшло. І останнє завдання в нашому зошиті. Подивіться, де правильно намальовані тіні в правильній послідовності. Зафарбуйте кружечок там, де тіні розміщені правильно. Звичайно, ви великі молодці. Скажіть, будь ласка, що нового ви сьогодні дізнались? Чого навчились? Чи було вам важко? Що вас найбільше вразило під час уроку? Дайте відповіді на ці запитання. Я вам дякую за урок. На все добре. До побачення.